Ісус навчає людей притчами. Того ж дня Ісус вийшов із дому та й сів біля моря, і безліч народу зібралась до нього, так що він увійшов був до човна та й сів, а весь натовп стояв понад берегом. І багато навчав він їх притчами, кажучи: Притча про сіяча. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти. І як сіяв він, зерна упали одні край дороги, і пташки налетіли та їх повидзьобували. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі, і негайно посходили, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яли, і коріння не мавши, посохли. А інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інші ж упали на добру землю, зродили, одне в 100 раз, друге в 60, а те в 30. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Чому Ісус навчав народ притчами? І учні Його приступили і сказали до Нього: чому притчами ти промовляєш до них? А Він відповів і промовив: тому що вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, їм же не дано. Бо хто має, то дасться йому, та додасться, а хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. Я тому говорю до них притчами, що вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують і не розуміють. І над ними збувається пророцтво Ісаї, яке промовляє: почуєте слухом і не зрозумієте, дивитися будете оком і не побачите. Затовстіло бо серце людей тих, тяжко чують вухами вони, і зажмурили очі свої, щоб коли не побачити очима і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернутись, щоб я їх уздоровив. Очі ж ваші блаженні, що бачать, і вуха ваші, що чують. Бо по правду кажу вам, що багато пророків і праведних бажали побачити, що бачите ви, та не бачили, і почути, що чуєте ви, і не чули. Вияснення притчі про сіяча. Послухайте ж притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяне понад дорогою. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає і з радістю зараз приймає його, але кореня в ньому нема, тому він не постійний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз спокушується.
А між терен посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушують слово, і воно зостається без плоду. А посіяне в добрій землі – це той, хто слухає слово і його розуміє, і плід він приносить, і дає один у 100 раз, другий у 60, а той у 30. Притча про кукіль. Іншу притчу подав він їм, кажучи: Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв був добре насіння на полі своїм. А коли люди спали, прийшов ворог його і куколю між пшеницю насіяв, та й пішов. А як виросло збіжжя та кинуло колос, тоді показався і кукіль. І прийшли господареві раби та й кажуть йому: Пане, чи ж недобре насіння ти сіяв на полі своїм? Звідки ж узявся кукіль? А він їм відказав: Чоловік-супротивник накоїв оце. А раби відказали йому: Отож, чи не хочеш, щоб пішли ми і його повиполювали? Але він відказав: Ні, щоб виполюючи той кукіль, ви не вирвали разом із ним і пшеницю. Залишіть, хай разом обоє ростуть аж до жнив. А в жнива накажу я женцям: зберіть перше кукіль і його пов'яжіть у снопки, щоб їх попалити, пшеницю ж спровадьте до клуні моєї. Притча про гірчичне зерно і про розчину. Іншу притчу подав він їм, кажучи: Царство небесне подібне до зерна гірчичного, що взяв чоловік і посіяв на полі своїм. Воно найдрібніше з усього насіння, але коли виросте, більше воно за зілля і стає деревом, так що птаство небесне злітається і кублиться в віттях його. Іншу притчу він їм розповів: Царство небесне подібне до розчини, що її бере жінка і кладе на 3 мірі борошна, аж поки все вкисне. Ще чому Ісус навчав притчами. Це все в притчах Ісус говорив до людей, і без притчі нічого Він їм не казав, щоб справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи: «Відкрию у притчах уста свої, розповім таємниці від почину світу». Пояснення притчі про кукіль. Тоді відпустив він народ і додому прийшов, і підійшли його учні до нього і сказали: «Поясни нам притчу про кукіль польовий». А він відповів і промовив до них: «Хто добре насіння посіяв був, це син людський, а поле – це світ. Добре ж насіння – це сини царства, а кукіль – сини лукавого, а ворог, що всіяв його, це диявол. Жнива – це кінець віку, а женці – анголи.
Що буде наприкінці світу? І як збирають кукіль, і як палять вогні, так буде й наприкінці віку цього. Пошле людський син своїх анголів, і вони позбирають із царства його всі спокуси і тих, хто чинить беззаконня, і їх повкидають до печі огненної, буде там плач і скрегіт зубів. Тоді праведники, немов сонце, засяють у царстві свого Отця. Хто має вуха, нехай слухає. Притча про скарб, перлину, невода і господаря. Царство Небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його, і з радости з того йде, та й усе, що має, продає та купує те поле. Подібне ще Царство Небесне до того купця, що пошукує перел добрих. А як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і все продає, що має, і купує її. Подібне ще царство до невода, у море закиненого, що зібрав він усячину. Коли він наповниться, тягнуть на берег його, і сівши, вибирають до посуду добре, непотріб же геть викидають. Так буде й наприкінці віку. Ангели повиходять і вилучать злих з-поміж праведних, і їх повкидають до печі огненної, буде там плач і скрегіт зубів. Чи ви зрозуміли це все? Так, відказали йому. І він їм сказав: тому кожен книжник, що навчений про Царство Небесне, подібний до того господаря, що з скарбниці своєї виносить нове та старе. Ісуса холодно приймають у Назареті. І сталося, як скінчив Ісус притчі оці, Він звідти пішов. І прийшов він до своєї батьківщини і навчав їх у їхній синагозі, так що стали вони дивуватися і питати, звідки в нього ця мудрість та сили чудодійні, чи ж він не син Теслі, чи ж мати його не Марією зветься, а брати його Яків і Йосип, і Симон та Юда, і чи ж сестри його не всі з нами? Звідки ж йому все оте? І вони спокушалися ним. А Ісус їм сказав: пророка нема без пошани, хіба тільки в вітчизні своїй та в домі своїм. І він не вчинив тут чуд багатьох через їхню невіру. Ув'язнення і смерть Івана Хрестителя. Того часу прочув Ірод, чотиривласник, чутки про Ісуса і сказав своїм слугам: це Іван Хреститель, він із мертвих воскрес, і тому чуда творяться ним. Бо Ірод схопив був Івана і зв'язав його і посадив у в'язницю через Іродіяду, дружину брата свого Пилипа.
Бо до нього Іван говорив: не годиться тобі її мати. І хотів Ірод смерть заподіяти йому, та боявся народу, бо того за пророка вважали. А як був день народження Ірода, танцювала посеред гостей дочка Іродіядина, та й Іродові догодила. Тому під присягою він обіцявся їй дати, чого тільки попросить вона. А вона, за намовою матері своєї, дай мені, проказала, отут на полумиску голову Івана Хрестителя. І цар засмутився, але через клятву та тих, хто сидів при столі з ним, звелів дати. І послав стяти Івана в'язниці, і принесли на полумискові його голову та й дали дівчині, а та віднесла її своїй матері. А учні його прибули, взяли тіло і поховали його, та прийшли й сповістили Ісуса. Чудо нагодування 5000 народу. Як Ісус те почув, Він відплив звідти човном у місце пустинне й самотнє, і, прочувши, народ із міст пішов пішки за ним. І як вийшов Ісус, Він побачив багато народу, і змилосердився над ними, і їхніх слабих уздоровив. А коли настав вечір, підійшли його учні до нього і сказали: тут місце пустинне, і година вже пізня, відпусти народ, хай по селах розійдуться і куплять поживи собі. А Ісус їм сказав: не потрібно відходити їм, нагодуйте їх ви. Вони ж кажуть йому: не маємо чим тут, тільки 5 хліба й 2 рибі. А він відказав: принесіть мені їх сюди. І, звелівши натовпові посідати на траві, він узяв 5 хліба й 2 риби, споглянув на небо, поблагословив й поламав ті хліби і дав учням, а учні народові. І всі їли і наситились, а з кусків позосталих назбирали 12 повних кошів. Їдців же було мужа тисяч із 5, крім жінок і дітей.